Щиро радий зустрічі з вами в програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Олег, котрий прожив з молодою дружиною 5 років, які перетворилися для неї на тортури, залишив її з трьома малолітніми дітьми. Потім він зв'язався зі злочинним світом, продажними жінками і, заплутавшись у сітях зла, опинився на дні. Він втратив все, що мав. Занепалий, зневірений, він зустрівся з Ісусом. Можливо, за інших обставин йому б і на гадку не спало думати про Бога. Але коли людина втрачає абсолютно все, коли їй просто немає де жити, то чому б не спробувати? Яка чудова любов Господа, який не відкидає і не говорить: «Зрозуміло, ти згадав про мене тільки зараз, коли втратив все». З яким терпінням він приймає людину, що кається, з якою любов'ю він витирає її сльози, лікує рани, звільняє від брудного, огидного одягу минулого життя і перетворює її. Зустрівши Ісуса, Олег зрозумів, що ще не все втрачено. Він побачив сяйво світла в кінці тунелю. З останніх сил він потягнувся до Ісуса, і Господь зробив чудо. Олег був перетворений. Через кілька місяців, уже прийнявши хрещення, Олег, який на той час працював у перспективній фірмі, розшукав свою знедолену сім'ю, попросив прощення у дружини, розповів їй про Ісуса і про своє нове життя. Як прекрасно кожного суботнього ранку бачити цю сім'ю в церкві, як радісно спостерігати за сяйвом очей його дружини, як приємно усвідомлювати, що Бог здатний зробити це ради людей. В книзі Приповістей написано: «Хто бо знаходить мене, той знаходить життя і одержує милість від Господа, а хто проти мене грішить, ограбовує душу свою. Всі, хто мене ненавидить, ті смерть покохали». Як можна охарактеризувати життя, котре провадив Олег, поки не знав Ісуса? Та чи можна назвати життям існування, сповнене насильства, конфліктів, горя і смутку, в якому перебуває людина, що стоїть далеко від Бога?
Життя без Христа – це смерть, якщо не щось гірше. На місці Олега може опинитися кожен із нас. Господь хоче дати нам життя і життя квітуче. Тому Він завжди з простягнутими обіймами чекає, коли людина прийме Його запрошення. Отже, необхідно шукати Його щоденно, шукати через молитви і вивчення Біблії, а потім розповідати іншим про мир і щастя, які Він дарує нам. Таким чином, Христос буде дедалі більше відображатися в нас. Помолимось. Дорогий і любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти знаходиш кожного із нас. Ти, Господи, провадиш нас до свого дивного світла, і Ти даруєш нам спасіння. Допоможи, Господи, сьогодні дослухатися до Слова Твого Святого і слідувати Твоїй святій волі у нашому житті. Благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, їм знайти Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не відкладайте найважливішу справу свого життя на завтра. Прийдіть до Ісуса сьогодні. Чекаємо від вас молитовних прохань за електронною адресою або дзвінками за номерами телефонів, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам Божої охорони та Його благословення. До побачення!